Якщо чесно, я не веду облік чекам своїм, але замітно відчуваю просто кількість витрачених грошей з загального бюджету, наприклад, а не веду моніторинг цін, скажу так.
На що саме не звертали увагу підросли ціни?
Ну, наприклад, продукти. Це те, що всі купують, всі їдять і, відповідно, збільшується так. Бо середній чек, якщо, наприклад, там був 1000 гривень, то цього року я дивлюся там 1300, 1400, то, відповідно, якісь товари здорожчали.
Йде, ціни йдуть догори. То, звичайно, єдине, що зарплати на місці тримаються, пенсії, скажімо, проблеми підняття пенсії є. А так вони помаленьку, але піднімаються догори. Так що,
На що саме відчуваєте підвищення цін?
ну, бачу так, перші необхідності там молоко трошки вверх пішло, там хліб. Ну, так я не можу щось сказати точно, але в загальному тенденція йде до цього, що світло от подорожчає, там ще щось, воно впливає на собівартість зразу продукції. Та будь-які товари, які пов'язані з виробництвом і, скажімо, енергетика, газ і тому подібне, воно піднімає ціни.
Продукти, не знаю, харчування десь відсотків 30-40 витрат на місяць. Ось, з того так, що сходу можу сказати. Одяг десь так 20-30%. Ну, його не кожного місяця купуєш, але так, подорожчало.
Але спостерігаєте підвищення вартості на ці речі?
Так. Ну, тобто продукти, одяг, от такого плану штуки. От це якби хотілося б, щоб воно не так швидко росло в ціні.
Коли в тебе приходить 860 гривень на місяць, <laughs> ти це добре відчуваєш. Так, піднялися ціни, і це замітно навіть по продуктах, які ти купляєш на тиждень, тому що ціна збільшилася дуже, і сума, наприклад, яка йшла раніше мені на сім'ю, зараз замітно збільшилася.
А наскільки відчуваєте, власне, це підняття?
Ну, умовно, там, якщо, наприклад, візьмемо овочі, якщо там колись мені на овочі вистачало 500 гривень, щоб купити овочі і фрукти на тиждень, то зараз це мінімум 1000, щоб купити. Ну, щоб були і фрукти, і овочі якісь там, чи там дитині, чи для сім'ї просто.
Окрім продуктів, на що також відчуваєте підняття цін?
Ну, там все піднялося, ну, там елементарно, там навіть засоби гігієни, одяг, хоча там не купляєш, не знати, скільки одягу на це, але це все рівно тим більше. Ну, мені найбільше, мабуть, замітно по дитині, того що для дитини постійно потрібно змінювати одяг, взуття, там речі, догляд, і якраз, бо вона зі всього швидко виростає, то ціни дитячі деколи дорівнюють одягу дорослих.
Я навіть пам'ятаю молоко 29, а зараз яка ціна на молоко?
Вище точно.
Так, і яблука яка ціна було по 6, по 7 ми купляли там.
Ну, ми на Східному, де Довженка, я там квартиру маю, то зараз ціна вже яблук 45, десь так, то рахуйте, які ціни. То вже не тільки ні в два, ні в три рази, а майже в 4-5 разів піднялись.
Ну, з Казахстаном, перепрошую за російську мову, з Казахстаном намного більше.
То порівняно з Казахстаном в нас ціни вищі.
Більше, вище.
В нас вище тут, так? Я нічого собі, мені здається, такі самі, ні?
На цигарки окремо.
А, нічого собі. А я думала, такі самі в Казахстані ціни. Я думала, навпаки, у вас там дорожче.
Ні.
Пенсіонери відчувають всі. Всі відчувають, і я в тому числі.
А на що саме відчуваєте підняття?
Ну, на хліб навіть, з того мило хліб, помідори, огірки, то все піднялось. А пенсія не росте.